З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року платники єдиного податку першої, другої та четвертої групи зобов'язані сплачувати військовий збір в розмірі вісімсот гривень, а це десять відсотків від мінімальної заробітної плати, яка, е, станом на перше січня складає вісім тисяч гривень. Сума військового збору буде вісімсот гривень, е, яку необхідно сплачувати платникам, е, двадцятого, щомісячно двадцятого числа. Е, Також передбачена відповідальність за несвоєчасну сплату даного військового збору в розмірі п'ятдесят відсотків за неповну або, е, несвоєчасну сплату. Ця сума складатиме чотириста гривень. Е, Для платників єдиного податку третьої групи, які, м, також зобов'язані сплачувати військовий збір в розмірі один відсоток від свого задекларованого доходу, е, першим звітним періодом буде перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто квартал у нас закінчується тридцять першого березня, звітність подається протягом сорока днів після закінчення кварталу, тобто, е, до десятого травня необхідно, е, подати звітність, а сплата має відбутися протягом десяти днів, е, після граничного терміну, е, подачі декларації. Передбачена також, е, відповідальність за